Левит, десятий розділ. І взяли Ааронові сини Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них огню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов огонь від лиця Господнього та й спалив їх. І вони повмирали перед Господнім лицем. І сказав Мойсей до Аарона: це те, про що говорив був Господь, кажучи: серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений. І замовк Аарон. І покликав Мойсей Мисаїла та Елцафана, синів Узіїла, Ааронового дядька, та й промовив до них: підійдіть, винесіть братів своїх із святині поза табір. І вони підійшли та й винесли їх в їхніх хітонах поза табір, як наказав був Мойсей. І сказав Мойсей до Аарона та до Елеазара і до Ітамара, синів його: голів ваших не відкривайте, і одеж ваших не роздирайте, щоб вам не померти, і щоб на всю громаду не розгнівався він. А брати ваші увесь дім Ізраїлів будуть оплакувати те спалення, що спалив Господь. А зо входу скинії заповіту не вийдете ви, щоб не померти, бо на вас олива Господнього помазання. І зробили вони за Мойсеєвим словом. І Господь промовляв до Аарона, говорячи: вина та п'янкого напою не пий, ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим, і щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея. І Мойсей промовляв до Аарона та до Елеазара і до Ітамара, позосталих синів його: візьміть хлібну жертву, полишену з огняних жертів Господніх, та їжте її прісну при жертівнику, бо це найсвятіше, і будете їсти її в місці святому, бо вона установа пайка твоя й установа пайка синів твоїх з огняних жертов Господніх, бо так мені наказано. А грудину колихання та стегно приношення будете їсти в місті чистому, ти й сини твої та твої дочки з тобою, бо установа пайка твоя й установа пайка синів твоїх дані мені з мирних жертов Ізраїлевих синів. Стегно приношення і грудину колихання на огняних жертвах лою принесуть вони, щоб колихати, як колихання перед Господнім лицем. І буде це для тебе та для синів твоїх з тобою на вічну постанову, як наказав Господь. А козла жертви за гріх пильно шукав Мойсей, і ось він був спалений.
І розгнівався на Елеазара й на Ітамара, позосталих Ааронових синів, кажучи: чому ви не з'їли жертви за гріх у місті святому? Бо вона найсвятіше, і її я дав вам, щоб уневажити провину громади, щоб очистити їх перед Господнім лицем. Тож не внесено крови її до святині всередину, будете конче їсти її в святині, як я наказав. І промовив Аарон до Мойсея: от сьогодні принесли вони свою жертву за гріх і цілопалення своє перед Господнє лице, і трапилося мені оце, і буду я їсти жертву за гріх сьогодні. Чи буде це добре в Господніх очах? І почув Мойсей, і було це добре в його очах.